Наприкінці червня вшановують людей найгуманнішої та найповажнішої в усьому світі професії. Одні з кращих лікарів працюють в українському війську.
Сьогодні в центральному будинку офіцерів вітають військових медиків. Вони щодня рятують тисячі життів. Нині в них професійне свято. Вітаючи медиків зі святом, Володимир Можаровський відзначив, що професійна діяльність медичного персоналу Збройних сил України заслуговує на найвищу похвалу.
Дозвольте мені від імені міністра оборони України Дмитрія Саламатіна, від імені членів колегії Міністерства оборони України, від всього особового складу Збройних сил України привітати вас з нагоди професійного свята Дня медичного працівника.
Медична служба Збройних сил України на високому рівні надає допомогу близько чотирьомстам тисячам ветеранів. Щоденно на стаціонарному лікуванні у військових шпиталях перебувають близько п'яти тисяч осіб. Протягом року допомогу військових медиків отримують близько ста шістдесяти тисяч стаціонарних хворих та майже півтора мільйона пацієнтів, які лікуються амбулаторно.
За двадцять років створена нова система медичного забезпечення новостворених Збройних сил України. І військова медицина, вона як частина Збройних сил, так вона і частина загальнодержавної системи охорони здоров'я населення України.
Сакський центральний військово-клінічний санаторій надав один мільйон гривень для додаткового лікування близько ста шістдесяти інвалідів та ветеранів війни і учасників бойових дій. Трудовий колектив Євпаторійського дитячого клінічного санаторію ухвалив рішення про виділення з власного прибутку сімсот тисяч гривень для додаткового лікування близько ста осіб.
Наш військовий медичний центр дуже популярний в військовому середовищі, де і взагалі по всій Україні. У нас лікуються і офіцери, і пенсіонери, і солдати, і, і цивільні хворі.
Цього дня на адресу людей в білих халатах лунали найщиріші слова поваги та людської вдячності.
Вітаю всіх з великим святом. Лікарі, незважаючи на всі труднощі, повинні кожен день бути там, де потрібно громадянину, де потрібно державі. А оскільки ми військові лікарі, тим паче ми зобов'язані це робити.
Я хотів би привітати всіх своїх колег, друзів, всіх людей, які працюють в медицині і конкретно у військовій медицині, із нашим професійним святом. І хочу побажати всім щастя, здоров'я, наснаги, сімейного благополуччя, ну і, звичайно, успіхів в роботі і просування по службі.